Ось ця чотирьохповерхова будівля – колишня дитяча поліклініка. За призначенням її не використовують близько року. Тепер тут на кожному поверсі по двадцять житлових кімнат. Вони укомплектовані ліжками та меблями, розповідає керівниця тимчасового притулку Людмила Євтушевська.
Все вже є. І добрі матраси, і індивідуальна подушка із постільною білизною, і рушники, і ковдра. Якщо є сім'я мати з дитиною, це, це буде окреме, окрема кімната. Якщо це приїжджає вся родина, хоче переїхати і бути в кімнаті, то така велика кімната якраз розрахована для цілої родини.
Санвузли, душові та кухня спільні, їх декілька на поверх.
Ще в нас будуть тумбочки індивідуальні і ще кілька столів для приготування їжі сім'ями. Вони будуть готувати все індивідуально.
Жити безоплатно переселенці зможуть тут півроку, пояснює Людмила Євтушевська. Окрім даху над головою, вони отримують соціальний супровід.
У нас будуть заключатись договори з кожною сім'єю, вони будуть ознайомлені з правилами проживання.
Перший поверх шелтеру призначений для людей з інвалідністю. Для їх зручності тут розширені двері та облаштовані спеціальні санітарно-гігієнічні кімнати, зазначає керівниця притулку.
Буде облаштовані кімнати і поручні, і все для кухня окремо для них.
Це не гуртожиток в класичному вигляді. Тут це структурний підрозділ Центру соціальних служб, тому тут будуть і чергові соціальні працівники, тут будуть працювати психологи, фахівці із соціальної роботи, і буде надаватися комплекс соціально-психологічних послуг.
Нині роботи на завершальному етапі. Перших мешканців планують заселити першого грудня, пояснює директорка Центру соціальних служб Людмила Савранська.
Були попередні записи, хто бажає, хто потребує житла, і ми з цими людьми далі працюємо щодо поселення. Бажаючі і зараз телефонують про те, що їм необхідно житло. От. Але ми будемо в першу чергу дивитися на ті категорії, які самостійно не можуть там оплачувати це житло і тому потребують тимчасового.
Аби дізнатися наявність вільних місць в цьому шелтері та детальнішу інформацію щодо поселення, охочі можуть звернутися в Черкаський міський центр соціальних служб, пояснила його директорка. Дарія Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.